Як наш дитячий досвід впливає на формування негативних установок? Вітаю, мене звати Антоніна Скоромна, я психолог, і сьогодні ми поговоримо про те, як дитячий досвід може впливати на формування негативних установок про себе і як це позначається на нашій самооцінці в дорослому житті. Чому це важливо? Тому що усе, що ми чуємо і бачимо і відчуваємо в дитинстві, формує нашу уяву про себе, про інших і про світ. Дитина в силу свого віку сприймає сказане буквально, адже вона ще не має критичного мислення, щоб фільтрувати чи ставити під сумнів ту інформацію, яку вона отримує. І як це працює? Ми чуємо певні слова від наших близьких людей. Якщо в дитинстві вас часто критикували чи порівнювали з іншими, наприклад, казали, чому ти не такий, як твій брат, ти завжди все робиш не так. Ці слова могли закріпитися у вас як внутрішній голос, і у дорослому віці це може проявлятися у сумнівах у собі або як страх невдач. Друге – це наші нереалізовані очікування. Якщо ви росли в умовах, де ваші досягнення ніколи не визнавалися достатніми, ви могли розвинути переконання «я недостатньо хороший, я не можу нічого досягти». І це відчуття часто супроводжується пізніше перфекціонізмом і дуже великим страхом помилитися. Третій момент – це складні стосунки з батьками. Якщо вам не вистачало любові, підтримки чи розуміння від батьків, ви могли рости з установкою, що мене люблять тільки за те, якщо я щось роблю, а не за те, якою я є. І пізніше це породжує залежність від зовнішнього схвалення. Нам потрібно, щоб нас визнавали, нам про це говорили, нас хвалили, бо інакше ми розуміємо, що з нами щось не так. І четвертий момент – це неприйняття емоцій. Коли ваші почуття ігнорували, наприклад, казали «не плач, це дрібниця, не будь слабаком». І це могло навчити вас придушувати свої емоції. В результаті ви можете відчувати труднощі у вираженні своїх емоцій і навіть ігнорувати свої потреби і переживання. Ті негативні установки, які ми винесли з нашого дитинства, раннього дитинства, вони впливають на наше подальше життя і емоційно, і на нашу поведінку, і навіть на наш фізичний стан. Як це може проявлятися? Це може проявлятися через ті обмеження, які ми самі собі ставимо. Якщо ми собі говоримо, що я недостатньо хороша, у мене нічого не вийде, це може формувати у нас страх перед ризиком та змінами. Ми можемо уникати через це якихось можливостей, не помічати їх, навіть коли ми маємо всі ресурси і всі можливості для того, щоб отримати бажаний успіх.
У нас може бути занижена самооцінка, тому що ці переконання, вони стають частиною нашого сприйняття себе, і ми починаємо сумніватися у своїй цінності. Ми дивимося на себе як на якусь неправильну, недостатню людину, і це призводить до того, що людина може погоджуватися на менше, ніж заслуговує. І це може бути як в стосунках, так і в роботі, і взагалі в будь-яких сферах життя. Ще один момент – це наш емоційний стан. Коли ми весь час думаємо про себе і про цей світ як про щось негативне і погане, ми, відповідно, і почуваємось недобре. Ми можемо відчувати тривогу, стрес, страх і навіть депресивні прояви. Якщо ми постійно сумніваємось у собі, це може викликати у нас почуття безнадійності і внутрішньої порожнечі. Крім того, негативні установки можуть створювати дуже багато проблем у стосунках. Якщо ви вірите в те, що вас люблять тільки за те, що ви щось робите, а не за те, яка ви є людина, це може втягувати вас в токсичні стосунки, де ви можете жертвувати своїми потребами для того, щоб заслужити любов чи став, хороше ставлення. І інша людина може цим скористатися, використовувати ваші особливості для того, щоб отримувати те, що їй важливо. Ще один момент – це залежність від зовнішньої оцінки. Якщо у нас є негативні установки про себе і про світ, ми можемо шукати постійне схвалення з боку інших. Якщо нас хвалять, ми для цієї людини будемо все робити. Якщо нас не хвалять, відповідно, ми можемо там віддалятися. І, відповідно, завдяки цьому ми можемо ставати залежними від чужої думки, і нам тоді складно приймати самостійні рішення, бо ми весь час шукаємо, хто б нас похвалив, хто б за нас це рішення прийняв. Ще один момент – це те, що наші негативні установки можуть провокувати у нас самосаботаж. Наприклад, ви можете уникати складних завдань через те, що страшно провалитися, зазнати невдачі, або відкладати важливі справи через те, що ви не можете, не хочете, або думаєте, що ви не впораєтеся. Крім того, якщо негативні установки дуже сильні і ви маєте ось частину з того, що я перерахувала перед цим, то ви живете в постійному стресі, так? І цей стрес може впливати на наше фізичне самопочуття, на те, як ми спимо, може знижувати наш імунітет, приводити до інших проблем, наприклад, із серцево-судинною системою.
Чи можна змінювати негативні установки? Так, можна. Це реально, це потребує часу, це потребує зусиль, але змінювати ці установки – це реально. Ви їх якимось чином у минулому отримали, ви повірили в них. І так, так само ви можете в сьогоднішньому дні ставити їх під сумнів і змінювати. Що ви можете зробити, якщо ви знаєте про те, що у вас є уже ці негативні установки? Найперше, це усвідомити, зрозуміти і назвати для себе ці фрази, ці установки. Можете прямо записати ті фрази з дитинства, які ви продовжуєте говорити самі собі, в які ви продовжуєте вірити. Або фрази, які вам колись говорили, і ви вважаєте, що от вони йдуть з вами по життю. Наприклад, я не заслуговую на успіх, така як я, не зможе це зробити. Я завжди щось псую, я постійно кудись спішу. Це можуть бути ті установки, ті фрази, які ви отримали у вашому дитинстві, які і зараз впливають на ваше життя. Після того, як ви виписали цей список, спробуйте до кожної цієї установки, до кожної цієї думки її проаналізувати і перевірити її на реальність. Чи правда це? Поставити під сумнів, можливо, щось тут не так. Якщо ви, наприклад, думаєте про те, що ви недостатньо хороша людина, то запитайте себе, а де докази того, що це правда? Якщо я завжди щось псую, то чи дійсно завжди? Та? Тому що, можливо, інколи щось і псується. Та? Тому, наприклад, людина розбила чашку і каже, я весь час щось б'ю. Але якщо це дійсно так, то в людини, в принципі, не має бути взагалі посуду, якщо вона весь час щось розбиває. А те, що вона інколи щось розбиває або періодично, це ж уже не та первинна установка, що я завжди щось псую. Після того, як ви оцінили реальність цих установок, наскільки вони правдиві, далі ви можете зайнятися тим, щоб навчитися змінювати ці переконання. Замість негативних фраз, негативних установок переформулювати їх в більш підтримуючі. Замість, наприклад, я не справлюся, сказати я можу спробувати, навіть якщо мені буде складно або в мене не вийде з першого разу. Замість я завжди щось псую, можна сказати, що я бережно ставлюся до речей, але інколи я можу щось зіпсувати.
Замість того, що я недостатньо хороший, можна сказати, я достатньо хороший, але в деяких питаннях я собою незадоволений. Тобто ми переформульовуємо, переписуємо ці установки. І коли наступного разу у вас з'являється така думка, ви нагадуєте собі про нову альтернативну установку, яку ви для себе визначили. Зміна вашого мислення не відбудеться миттєво. Це не означає, що якщо ви один раз це прописали, більше ніколи у вас ці установки не з'являться. З'являться, адже вони дуже глибоко прописані у вашій свідомості і у вашому несвідомому. Але якщо ви будете зосереджуватися на діях, ви будете їх помічати, будете змінювати. Це так, як натренувати м'язи. Періодично виконуючи цю вправу, періодично нагадуючи собі про те, що ваші установки можуть не керувати повністю вашим життям, що ви можете на них впливати, що ви можете їх змінювати, ви будете бачити, як поступово ваше мислення буде змінюватися. Якщо ж ви відчуваєте, що ви не можете впоратися самостійно, зверніться за допомогою, попросіть про підтримку у ваших друзів. При потребі зверніться до психолога, виконайте спеціальні вправи і техніки для того, щоб ваше мислення переключилося, для того, щоб ви побачили і відчули, що ви можете жити інакше, і ваш дитячий досвід не обов'язково буде визначати все ваше життя. Навіть якщо ви все життя прожили з певним переконанням, яке винесли з вашого дитинства, це не означає, що ви не зможете це змінити. Пробуйте, нехай у вас все вдається. Дякую за увагу. Якщо у вас залишились питання, напишіть їх в коментарях і продовжимо з вами спілкування.